Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості мого каналу. Вітаю вас, мої дорогі діви. Сьогодні таро гороскоп для вас на березень місяць. Також наголошую на тому, що розклад є загальний, а не індивідуальний. Тому він може в когось програватися, а в когось, ух ти, а в когось і ні. І так, розпочинаємо початок місяця. На початок місяця у вас випадає десятка кубків, гарний, радісний такий початок місяця буде. Місяць будете проводити, час будете проводити зі своїми рідними, своїми близькими, гарні емоції, щастя, задоволення і насолода життя. Будете багато працювати, ви на вірному шляху, ви отримаєте винагороду за свою роботу, у вас все обов'язково вдасться. Тут головне, приділяйте увагу кожним дрібничкам і деталькам. Роботу будете займатися якоюсь творчою, яка приносить вам задоволення, не тільки дохід, а й задоволення. Тіньова сторона, якісь будуть на вас чекати спокуси. Спокуси, звичайно, можуть бути різного характеру. Хтось захоче зрадити свою другу половинку, хтось просто захоче переїсти, хтось там перевищити швидкість і так далі. Тут, звичайно, можуть бути різного характеру ці спокуси, але перед тим, як їм піддатися тим спокусам, просто подумайте про наслідки, які будуть тоді на вас чекати. Королева кубків, вона вам вказує про гарний настрій, який ви будете заряджати просто людей, які вас оточують, і захочете допомагати людям, які вас оточують. Вас просто буде не зупинити. Двійка пентаклів вказує, щоб ви не намагалися одночасно робити декілька справ, і розпочаті справи доводили до кінця, аж потім починали робити щось друге. Тоді у вас буде більш успішний період. Королева жезлів на середину місяця вказує, що ви буде, буде дуже багато справ, які ви будете робити з великим задоволенням. Тут головне, будьте впевнені собі і розпочайте, доводьте до кінця. Угу. Колісниця вказує, що у вас буде успіх у всіх ваших справах, вдача, е, якісь будуть, робота буде пов'язана з якимись поїздками, але дуже і дуже вдала для вас. Принесе вам гарний успіх. Будете щось святкувати в середині місяця, якесь у вас буде свято в колі родинному. Або ж, можливо, з друзями. Наступна карта — Король жезлів. Король жезлів, він вам вказує, що вас просто буде переповнювати енергія, і вам буде в середині місяця все під силу, за що ви візьметеся. Будьте, головне, активними, ні в якому випадку, ні в чому, ні, ні в яких ситуаціях не здавайтеся.
Далі шестірка кубків вказує про якісь спогади з вашого дитинства, про гарний настрій, позитивний якийсь такий період. Можливо, будете з друзями згадувати своє дитинство, своє минуле. Можливо, відвідувати будете місця, де ви народилися, і зустрічі з друзями чи з вчителями. Просто такий якийсь буде період із минулого, який вам буде дуже приємно в середині місяця згадувати. Місяць, старший аркан місяць вказує на викривлене сприйняття реальності. Будьте обережні, щоб ніхто вас не зрадив, ніхто вас не обманув і не втягнув у якісь афери. Тут є у вас якісь таємні вороги, які хочуть дуже вам нашкодити. От цього просто оберігайтеся. На кінець місяця рицар Пентаклів, який говорить, що буде дуже багато вас, от весь такий дуже активний місяць, буде місяць із поїздками пов'язаний, в якому, який буде пов'язаний із заробітком грошей. Але пам'ятайте, що рицар Пентаклів, він у нас самий повільний, тому поспіх у ваших справах буде не потрібний. Королева Пентаклів, вона вказує, що будете планувати в кінці місяця, ще якісь, навірно, напевно, будете на наступний місяць робити якийсь план, планувати якийсь бюджет, думатимете, як вам чинити в тій чи іншій ситуації. Просто, скоріш за все, будете планувати на наступний місяць свої справи. Четвірка Пентаклів вказує, що все буде стабільно, все буде без змін. Ви досягнете того, чого ви хотіли. Ви зміни в своє життя зможете впустити. Дев'ятка жезлів, вона вказує, що ви боїтеся, боїтесь, тому захищаєте себе від оточуючого світу. Боїтесь із-за того, що було в минулому, боїтесь повноцінно жити. Вам потрібно перебороти свої страхи і йти далі, тільки вперед, і все у вас буде добре. Закривши очі на свої проблеми і негаразди, вирішення у вас не буде, а потім буде вирішити тільки гірше, гірше і гірше. Беріть себе в руки, вирішення ваших проблем, вони дуже і дуже близько. Паж мечів, він вам говорить про конфліктні ситуації, які можуть виникати, і критику в вашу адресу. Тут головне не сприймати все гостро і так там дуже емоційно, щоб потім собі в майбутньому цим самим не зашкодити. Зробивши висновок, можу сказати, що де місяць у вас буде дуже активний, будете багато часу проводити і з рідними, і з... ви будете вділяти увагу і рідним своїм, і будете дуже багато працювати. Робота вас буде повністю задовольняти. Можуть у вас виникати якісь спокуси на вашому шляху, але перед тим, як їм піддатися, просто подумайте про наслідки.
Робіть всі свої справи послідовно, не беріться за декілька справ одночасно, тому що це саме просто вам будуть давати якісь невдачі. Дуже буде багато справ, справ в русі. Знову ж таки, поїздки, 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 поїздки пов'язані з грошима. Успіх у них буде, буде святкування, буде дуже активний такий період. Але із сім'єю ж ви знову ж таки будете проводити також немало часу. Також остерігайтеся, що в середині місяця ваші вороги захочуть вам нашкодити. Під кінець місяця у вас буде все стабільно. Будете планувати на наступний місяць свої вже плани. От, скоріш за все, вже на квітень місяць будете планувати свій план якийсь, і все у вас вдасться. Ті плани, які ви собі там планували, у вас вдадуться, все буде стабільно. Але ви чомусь боїтеся, чогось дуже сильно боїтеся із-за того, що було в минулому. Не думайте, що от ваш опит з минулого, він обов'язково має повторитися. Не треба. Не бійтеся жити і насолоджуватись життям. І закривши, пам'ятайте, закривши очі на свої проблеми, ви їх вирішити не зможете. І якщо є в вашу адресу якась критика, то не сприймайте її дуже так неадекватно і дуже гостро, щоб потім самим собі не нашкодити. Бажаю вам гарного і прекрасного позитивного місяця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Пишіть, як пройшов у вас місяць, чи програвся у вас розклад, чи ні. Дякую вам за увагу. До побачення!